Саша був людиною для мене, яка завжди робила правильні речі. Відповідно, він не міг не піти воювати в такий час.
Так про загиблого Олександра Сугака згадує його товариш і колега Дмитро Рябий. Заупокійну службу влаштували у Свято-Успенському соборі Полтави. Олександрові Сугаку було 48 років, мав звання молодший сержант. До оборони України долучився наприкінці березня 2022-го. Служив у військовій частині прикордонного загону.
Він настільки був світла і добра людина. Він був самый лучший, самый лучший син, самый лучший сосед, самый лучший муж, самый лучший батько. Правда, дуже жалко, що такі хлопці уходять, такі як Саша, боронять і захищають нас, наше майбутнє.
Олександр народився і жив у Полтаві.
Дуже слухняний був. Матері допомагав все время. Закончив школу, потім в ПТУ на сварщика вивчився. А потім пішов в сільхозказ... тоді інститут був, СГ-інститут. Я його ще й водив туди, ми з ним до ректора, документи носили. Хотів навіть після школи в училище воєнне. Ну, по состоянню здоров'я не можна було.
Товаришували з дитинства, навчалися разом у восьмій школі з першого класу до 11-го. Дружили, він був гарний хлопець, товариш, завжди готовий прийти на допомогу, відкликався будь-де, будь-коли, якщо комусь треба щось потрібно було допомогти. Любив займатися фотографією. В школі це дуже часто він фотографував на усіх наших якихось там мероприятіях. Завжди. Потім приносив ці фотографії в клас. Альбоми шкільні склались з багатьох його фотографій з того часу, як він це робив. І зараз нам його буде дуже не хватати.
Загинув Олександр Сугак 18 січня внаслідок поранень, несумісних із життям, які отримав під час бойового зіткнення із противником. Це сталося у Бахмутському районі на Донеччині.
Саша був налаштований на те, щоб боронити свою країну і знищувати окупантів, так як і всі ми. Тому що наша задача на фронті не вижити, а знищити ворога. Загине, але він загине для того, щоб жили всі інші. З Сашою всі зустрічі для мене були світлими, які можна згадати, тому що він був дуже позитивною людиною. Завжди хотілося з ним зустрічатися.
У Олександра лишились мати, дружина, син та донька. Поховали воїна на Затуринському кладовищі біля обласного центру. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.